Таю вас на першому міському. Нагадаю, ви дивитеся консиліум. Це вже друга частина нашої програми. І будемо вже говорити на нову тему. З нами вже у студії нова гостя. Це Тетяна Кріль, неврологиня медичного дому Одрикс. Тетяна, вітаю, вітаю вас вітаю. в нашій студії. І будемо говорити ми з Тетяною саме про такий цікавий стан, який знайомий кожній людині. Це головний біль. І чи знали ви взагалі, що біль є одним із захисних механізмів нашого організму, так само, як температура або алергія? І вміти читати сигнали свого організму, це і є мудрість бути здоровими. Головний біль це такий сигнал, це крик нашого організму. Про допомогу, і е, саме з симптомами, причинами, наслідками цього стану будемо розбиратися з нашою гостею, пані Тетяною. Тетяна, скажіть, будь ласка, що ж це таке головний біль? Чи це е, хвороба, так вона ну як е, респіраторне захворювання? Це хвороба. А головний біль це симптом якоїсь хвороби, чи є сама хвороба? Головний біль це найрозповсюдженіша проблема наших пацієнтів, так само як біль у спині, так і головний біль. Головний біль ми виділяємо завжди основні дві причини, коли там пацієнти звертаються, чому він виникає, які взагалі стани. Я завжди акцентую своїм пацієнтам, що він буває первинний і вторинний. Ось первинний це сама хвороба. Вона себе включає і головний біль напруги, і мігрень, і кластерні і головні болі, пов'язані з тричастим нервом, і вторинні, які бувають на тлі інших захворювань, наприклад, скливання артеріального Тиску, який пов'язаний з артеріальною гіпертензією, або на тлі інфекційних захворювань, таких, наприклад, як манінгіти, енцефаліти та інші ураження, буває на тлі надмірного вживання препаратів медикаментозних, таке теж буває досить часто. Буває на тлі фізичного навантаження, такий теж є термін головного болю. Це дуже велика тема, і багато лікарів-цефалгологів в неврології займаються і приділяють найбагато багато уваги цьому стану. Тому Щоб що пасієнт... їх отак от розібрати. Да, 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 голова болить. Ну, по-перше, голова ж, як то кажуть, болить, треба ж, мабуть, по-перше, що спитати, де болить? Бо Звичайно. голова досить таке поняття велике. Воно може ви десь у лобній долі боліти, десь позаду, десь у скр... скронях так боліти. Тобто розуміємо, що все це різне. Ни біль про різне свідчить, і давайте про щось найпоширеніше поговоримо. Бо ви знаєте, в спілкуванні зі знайомими я дуже часто зараз чую. Може це на тлі стресів. Зараз ви нам uh -huh. поясните, поясните, може це на тлі недосипання, бо зараз багато хто страждає розладами сну, а може перенапруження, може це тривожність, але багато хто скаржиться на головний біль. І навіть вранці після сну людина прокидається і в неї вже болить голова. І давайте спробуємо розібратися, чому так буває. Давайте. Буде намагатися максимально доступно для пацієнтів і для наших глядачів і для мене пояснити. І для вас <смір> в першу чергу Найрозповсюдженіші причини головного болю, і взагалі і головний біль це мігрень та головний біль напруги. От Перше місце на всіх конгресах, на всіх консілімах займає лише головний біль напруги. Це найрозповсюдженіші. Характерний біль, який локалізується по всій голові. Пацієнти описують, наче шапка, каска, шлем, тисне з обох сторін, починається і потилиці, розповсюджується на. На скроні на лобну ділянку, наче охоплює всю голову. Пацієнти відчувають тяжкість в голові, наче головний біль розпирає їх. З всіх сторін це найтиповіше, але він не супроводжується ні нудотою, ні блювотою. Пацієнт абсолютно стійкий до звичайних рутинних там, проблем, наприклад, або вправ. Він може спокійно по сходинцям, да підніматися. Працювати Якщо, Навіть да, звичайно Тобто він не виключає пацієнта зі звичайної розумової або фізичної активності. А от мігрень так, це другий найрозповсюдженіший. Тип головного болю, який пов'язаний з нудотою, з бульвотою, пацієнти повністю вони де дезорієнтовані, вони дезадаптовані, вони повинні десь прилягти, відпочити, прийняти пігулку. Вони залежні від пігулок. Завжди в них в суму, десь щось є, якийсь протизапальний препарат в Європі та в інших країнах навіть можуть і у нас в тому числі. Відкривати лікарняни, тому що пацієнти вони не можуть повноцінно функціонувати і нудоти, болювати інколи їх переводить навіть до стаціонарного лікування до інфузій та крапельних. Тобто це на такі типові що головний біль напруги та мігрень по частиті. Вони майже однакові. Не на війни... напруга. Чи звідки свіч? взялося це слово? В головному mm -hmm. болі? тобто розуміємо, що від чого? Від напруги якої да. фізичної, mm -hmm. розумової, чи просто від того, що людина не може там в стресі розслабляти. Битися, що означає це, це, це слово це, напруга. Да, цей термін, головний біль напруги. Він за останні 10 років модифікувався. Він було багато визначень, були пов'язані зі спазмом і м'язів перикраніальних, які розташовуються біля потилиці, і зі стресовими факторами, і з відсутністю повноцінного метаболізму головного мозку з кисневим, да не вистачання кисню з кисневим голодуванням. Найперше, але теорія не генетика. Як багато думають, там генетика бабусі боліла, значить, і в мене були це більше до мігрені. Зараз до цього також повернемося. А головний біль напруги за рахунок напруження м'язів в шийному відділі, погіршується кровообіг, запускаються протизапальні процеси, синтезуються запальні ферменти, виникає спазм судин та погіршення зони кровообігу, наприклад, в лобній або в тім'яній ділянці, але початково все одно починається за рахунок ішемії, тобто напруження м'язів, погіршення, тобто гіпоксія м'яз і погіршення кровообігу. Це Найчасті. страшний стан? Чи не зовсім? Чи для цього, от ви кажете, нехватка кисню? Yeah. Один з пунктів. Сиділи, працювали, yeah. закриті вікна, немає провітрювання, мало кислороду, і там засиділися, все подихали свіжим повітрям, навіть пігулку не стали пити, yeah. і воно пройшло. А чи якісь інші зробили там собі вправи, походили? Чи це такий стан, з яким треба йти вже до вас до лікаря? Mm -hmm. Нас цікавить, як лікарів. Частота цього головного болю, і чи супроводжується він якимись іншими симптомами, що ми могли диференціювати та діагностувати. Найперше, що нас цікавить, це кількість цих нападів, як часто болить голова. Болить вона лише після пробудження, на тлі стресових ситуацій, наприклад, чи що він постійний, хронічний щоденно, або більше ніж 15 нападів. Це вже такий тривожний дзвіночок нашим пацієнтам і нам для того, щоб вони точно звернулися до лікарів, і ми вже призначали лікування, тобто профілактичне лікування цього нападу, щоб ми з. Могли зменшити кількість цих нападів, зменшити їх інтенсивність прояви, що пацієнтка випала водички, подихла, відпочила і навіть інколи і не використовувала медикаменти. Але головний біль також недоцільно терпіти. як Багато собі думаю, що треба перетерпіти, перечекати. А насправді є інший бік цієї проблеми, коли так. люди просто е починають пити все на світі, що є знеболювального, і знаєте, е вони навіть не намагаються якимось чином. Е Такими природними да, шляхами змінити, це, це, це зміниться модифікувати. Так вони просто одразу так, гаманець. В гаманці вже там своя аптека і там вже починають пити. Але, от ви самі сказали, що навіть є такі стани, коли головний біль приходить від кількості препаратів. Так, так це є абузусний головний біль. Зараз він займає третє місце в, в популяцію пацієнтів, тому що пацієнти зловживають медикаментами. Випили одну таблетку на допомагає, іншу, другу, третю. Їх стає багато. Тобто організм вже перенасичений цими речовинами, вони вже не допомагають, то ми вже проводимо в стаціонарному лікуванні або на амбулаторному прийомі дезінтоксікаційну терапію, а вже потім профілактичне лікування цього стану, щоб покращити стан пацієнта. Розуміємо так, що за кожною пігулкою є певні побічні нюанси, да. побічні реакції. <клес> ми повинні розуміти ризики вживання навіть знеболюючого найпростішого, яке існує, тому що все одно це є хімічний препарат, який не притаманий нашому організму. що щодо мігрени. Знаєте, ну я знаю, що люди вже більш обізнані в цій темі, але все ще зустрічаєш людей, які кажуть: ну що таке, що то ви видумала чи видумав, що голова болить, працювати не може, то придурюється людина, не хоче йти працювати. Насправді, як то кажуть, люди, що мають цей діагноз, що нікому б вони не побажали жодного такого нападу відчути, бо це неймовірно. Просто вони втрачають будь-які здібності, жити, працювати, функціонувати. Увати і комфортність життя падає не те, що на нуль, а нижче вже в мінус якесь значення, що відчувають цей час люди, що їм потрібно робити, і наскільки ці напади вони такі часті й дійсно болісні й страшні для них. Мігрень це досить популярний діагноз в наш час. Раніше його не діагностували, бо неправильно закривали очі умовно, але зараз це дійсно такий найперший, такий найстрашніший головний біль, який пацієнти відчувають. Можуть можуть відчувати в дитячому віці, підлітковому також він розповсюджений. І у пацієнтів за 60, да, тобто у похилому віці. Якщо ми враховуємо мігрень, да який це напад, це найчастіше одностороння локалізація. Пульсує, тисне. Інколи є і радіація, тобто да, відображення болю в орбіту, тобто деякі відмічають дискомфорт в очах завжди майже присутня нудота, тобто вона не перестає навіть на тлі пігулок, болювота, з вираженим інтоксикаційним синдромом, загальна слабкість, запаморочення. Завжди пацієнти описують світлочутливість або звукочутливість. Деякі пацієнти відмічають чутливість до запахів. Вони їх подразнюють. Тобто, коли ми беремо мігрень, у нас причина це генетична. Довели британські наші колеги, що генетика відіграє важливу роль в цьому нападі, але відіграє і тригерні моменти, які можуть нам провокувати. Пацієнти повинні одразу приймати ліки. Це важливо. В нападі мігрені ми не, не чекаємо, коли ми приймаємо ліки, коли це все пройде. Одразу випиваємо горизонтальне положення, адекватний водний баланс і намагаємося вимк... вим... вимкнути світло, звук, щоб не було провока... провокуючих факторів. Напад мігрені може тривати від 4 годин до 72 годин. Інколи викликає навіть більше за інтервалом, це вже мігренозний статус, навіть може закінчитися мігренозним інфарктом. Таке, О, на жаль, теж собі. є. Так, тому... А скажіть, оці пігулки, про які ви кажете? Ми звісно не називаємо ніяких так. назв, але чи правильно я розумію, що це такий фармакологічна група, якась? Спеціальна для цього захворювання, яка прописується саме лікарем, це не просто знеболююче з реклами чи з аптеки. Це якась група препаратів. Так спочатку, коли пацієнт до нас приходить, ми його проінформовуємо, що в нас є етапність да, прийому препаратів, є для зняття нападів, звук як і звичайні знеболюючі, але в правильному дозуванні правильні препарати, і вже потім, коли не допомагає, це група препаратів конкретно проти мігренозні, які використовуються, Вони бувають або в у вигляді таблеток, або навіть у спреї. Комусь навіть даже ну на навіть зручно, коли там в якомусь громадському транспорті, немає доступу до таблетки. А спрей завжди є в сумочці. таке теж буває. І вони зараз допомагають. Бо так. Я чула є такий міф, що якщо мігрень, то вже нічого не допомагає. Навіть знеболюючі не діють. Але я так розумію, це річ про ті знеболюючі саме які самі собі приписують mm -hmm. пацієнти, а не лікар. Так так, але нас цікавить також проміжок часу, коли там в перші 30 хвилин півгодинки доцільно приймати. Вже потім трішки буде важче зняти напад, тому що підключається. Вся нейро... нервова система з протизапальними ферментами вже йде повністю повноцінний uh -huh. симптомокомплекс і судин і нервової системи, і вже трішки важче, але допустимо так можна, плюс модифікація способу життя. Це в першу чергу. Скажіть, будь ласка, а що до погоди? Чи впливає зміна погоди на цих пацієнтів? Бо в мене є така знайома, яка каже, що коли змінюється погода, в неї напад мігрень, чи це пов'язані речі? Багато. І лікарів діагностували, проводили багато досліджень цього приводу. Так вони довели, що є метаочутливість, Багато пацієнтів відмічають зміну атмосферного тиску, погіршення стану. Як тригри, так вони можуть спровокувати, погіршити так само, як і безсоння. Дуже важливо, особливо в наш час пацієнтів після там ситуації, які відбуваються в країні після погіршення якості сну прибігають з частим головним болем. Тоді так, це також тригер. Надмірне зловживання кавою, також може спровокувати шоколаду, тих продуктів, які містять в собі термін, також можуть цитрусові, найчастіше особливо так зимовий переїв перігер. мандаринів так. на Новий рік і Бо головний пацієнт. боль. Так, так. багато нічого собі. Mm -hmm. Дуже цікаво. А, Тобто, маємо метеочутливість, і коли маємо таку мінливу погоду, як наразі є в Україні сьогодні. А в Одесі так і взагалі, сьогодні плюс, завтра мінус 10, потім знову в день там сонечко і тепло, то людина може от весь цей час змін страждати один за одним цими нападами. звичайно. Так? Може бути в тиждень сім нападів. Буває, що він. Три доби вже діє. Вже пацієнти приходять. Вже такі змучені, вже не розуміють, що їм робити, тому що головний біль нестерпний, дійсно він важкий для пацієнтів. Скажіть, Тетяно, а як діагностувати, що це в тебе біль напруги? Чи в тебе від медикаментів вже починає боліти голова? Чи це мігрені? Якщо ти вперше чуєш цей діагноз, ну, не чув раніше в родині діагноз, що треба робити, щоб дізнатися, звідки ви вже сказали, що є певна кількість періодів головного болю, uh -huh. після якого треба звертатися? А що далі? Найперше, це повинні пацієнти звернутися на консультацію до спеціалістів до первинної ланки, тобто сімейний лікар, який може також на своєму етапі діагностувати або направити до вузького спеціаліста, наприклад, як до невролога. І вже на етапі клінічної симптоматики ми можемо оцінити. Тобто, нам не завжди потрібна методи візуалізації. Пацієнти завжди там чекають МРТ, КТ, ультразвукове дослідження судин, але це не завжди доцільно. Спілкування з лікарем, частота нападів, кількість. Нападів на потязі дня, чим вони провокуються, що приймали, чи є результат від цього, які ще виникають паралельно симптоми. Якщо ви по пігулку, чи є результат краще, не краще, і чи є, наприклад, в сім'ї в когось захворювання? І на лише клінічно ми можемо цей діагноз поставити. Але дійсно чекають таких серйозних, так я теж да. думала почути від вас зараз, що буде направлення від спеціаліста на якось там судину, судинне спостереження, чи якесь МРТ, КТ. Тобто не завжди це потрібно так? Ні, не завжди. Якщо на прийомі ми бачимо якусь неврологічну симптоматику, тоді ми можемо пацієнта скерувати на МРТ, але зазвичай ми бачимо лише судинні зміни там в період нападу, лише коли вони знаходяться на цьому етапі дослідження. Тобто інколи в період спокою, коли їм все. Нормально, нічого не требу, вони біжуть робити МРТ, там ми нічого не знайдемо. Але ми зможемо виключити будь-яку іншу неврологічну симптоматику. Ну знаєте, насправді люди завжди чекають чарівну пігулку, як ми неодноразово говорили в цьому проєкті. Що коли кажуть, що треба правильно харчуватися, більше гуляти, дихати, то несерйозно треба якусь дорогу чарівну пігулку, щоб вона допомогла. І так само чекають від лікарів. Вони навіть йдуть і роблять якісь обстеження чи аналізи mm -hmm. до того в приватних лабораторіях, приносять і кажуть. Дивіться лікарю, лікуйте аналізи, замість того, щоб лікувати хворобу, яка є в тієї людини. Тетяна, скажіть, будь ласка, що можемо порадити взагалі людям, які ще не мають діагнозів, але мають періодично якісь напади головного болю, що можна зробити першочергово, як собі допомогти чи дитині допомогти, яка поскаржилася на біль. Що ми можемо зробити для того, щоб полегшити свій стан без пігулок? Завжди пацієнтам, перед кінці нашої консультації, в етапі рекомендацій та лікування, ми акцентуємо увагу на. Модифікацію способу життя. Перше це повноцінний режим сну. Наскільки це можливо? Намагаємося лягати в один той самий час, не пересипаємо, тому що є мігрень вихідного дня, такий теж стан присутній. приймаємо адекватний водний баланс, тобто води має бути нормальної кількості в нашому організмі. Не багато пацієнтів приходять там да, умовно коли... 500 мл на добу там або кави три чашки, чотири чашки зранку після такої безсонної ночі. Це uh -huh. недоцільно. Її на сну, регулярне харчування, збалансоване харчування, адекватний водний баланс, контроль артеріального тиску, якщо ці пацієнти мають зміни з артеріальним тиском, тому що багато пацієнтів думають, ну, артеріальний тиск, значить, голова болить від тиску. Ні, також за цим слідкуємо. Спорт, фізична, фізична активність, прогулянки, знаходження на свіжому повітрі це також точно має бути. Заряд спор допоможе нам зняти навантаження м'язів шиї порікреніальних та змен... покращити кровотік головного мозку, якщо він. Має зміни якісь і зазвичай у тих пацієнтів, які є супутні патології, це контроль лабораторних показників, якщо присутні, наприклад, там хостериневі бляшки, якщо вони присутні, контроль артеріального тиску, і стан слідкувати за своїм станом. Якщо помічаєте червоні там пропорції, да, дзвіночки, звернутися на консультацію до або сімейного лікаря, або до, до невролога для діагностики та скерування цього стану. Зараз багато читаю про те, що психологи, психотерапевти рекомендують дихальні вправи для того, щоб якось приборкати нерви, свій там стан тривожності, і багато рекомендують дихальних вправ чи допомагають ці вправи від головного болю. Бо також я знаю, що рекомендують займатися йогою неврологи своїм пацієнтам, угу. бо це по-перше таке багатофункціональне заняття, і там немає навантажень якихось таких дуже. На суглоби і таке інше, і багато дихання там. От все це пов'язано з головним болем в наш час, особливо коли там да стресові ситуації вони надмірні. Вони провокують так дійсно стрес, тривожні, депресивні розлади. Вони також працюють як тригери. Тому як і заняття з психотерапевтом психологом, так і. Спосіб розслаблення да релаксу, релаксування для нашого стану точно нам необхідно Йога, пілата, стречні. Це все покращує. Наші цілісність наших м'язів, вони їх розтягують, розслабляють. Це профілактика, як і болю в спині, так і головного болю. Тобто фізична активність йога, пілата, стречень, плавання лише за. Рекомендую і так само знаєте, Одесити е, повинні. Я так вважаю, це моя е, особиста думка. Повинні гуляти вздовж моря. Це, по-перше, насолода, ну коли немає тривоги, звісно, і насолода для очей. Зимове море то взагалі бонус для тих, хто проживає поруч. Адже всі туристи бачать його тільки влітку. А, а оцю всю красу е, пропускають. Це зимове море, це прекрасне свіже повітря, це птахи, це природа, це взагалі приємно прогулятися. І відчути е, е, якісь такі відчуття е, відпочинку від роботи від таких справ щоденних. Так це обов'язково робіть, і, і е, тоді не буде головного болю. Дякую вам. Нагадаю глядачам, що з нами у студії була Тетяна Кріль, неврологиня медичного дому Одрекс. Краще не терпіти, як сказала Тетяна, головний біль завжди розбиратися в причині, і якщо він вас турбує досить часто, зверніться до спеціаліста. Не треба там ніяких супер важких досліджень, вам допоможуть навіть простим опитуванням швиденько приборкати цього дракона, який заважає нам жити і функціонувати. Я бажаю вам здоров'я. Зустрінемося наступного тижня.